Я думала, виставляти це відео чи ні. І знаєте, вирішила виставити. На помилках вчаться. Не робіть так, як я. Добрий день всім, хто завітав на мій канал. Всіх вітаю. Сьогодні ми з вами на кухні. Знаєте, видивилась в інтернеті, скажімо так, випічку швидкого хліба в мікрохвильовці. І цілий тиждень от хожу, і от воно, от мені от хочеться мені його спробувати спекти. От хожу і час від часу, ви розумієте, що ну, от приходить воно мені на думку і все. Ну, сьогодні вихідний, неділя. І знову мені прийшла ця думка в мою голову. Ну, вирішила перевірити. Ну що ж, давайте спробуємо. Можливо, справді, чому б і ні? От другий раз приходиш, хліба немає. Тут хоч біля нас і жабка близько, але і в жабці буває немає. Так що так, будемо експериментувати. Значить так, для цього там написано, трошечки в мене будуть відхилення, любі друзі. Там сказано, що треба кефір. Кефіру у мене нема. У мене є сметана, у мене є прокисші сливки. Я думаю, що я так спробую. <laughs> Ну, вже, якщо не вийде, не вийде. Ну, не вийде, тоді в слідуючий раз куплю кефір і попробую на кефірі. Ну що ж. Там, значить, на одне яйце було зроблено відео, я не пошкодую, зроблю на два. <laughs> Щоб більша була більша хлібинка. А вдруг і справді буде непогано. Ну, вже якщо... Ой, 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 якщо вже не вийде, то що зробиш? То не вийде. Так, беремо два яйця. Будемо робити. Будемо пробувати. Два яйця беремо. Значить, нам там 3 столових ложки кефіру. Ну, раз на двойна порція, то беремо 6. Так? Значить, я беру, ой, яке воно густі ці сливки. Одна ложка, друга ложка, Третя, та вже заберу, напевно, всі сливки. Буде 4, мабуть, навіть 5 це получиться, бо вони дуже, дуже вже повні, так? І воно густе. Так. Ну і ложку тоді все ж таки я сметани. Щас, мабуть, зараз, мабуть, ось так зроблю. Ось так. Так. Угу. Ну і візьму ще, не знаю, отак. Ще сметани. Ну що, там ще ж розпушувач треба. Ну, в мене розпушувача немає. Я візьму соди і, знаєте, друзі, для впевненості я погашу її оцтом. Так як в мене не дуже кисла сметана із сливками, то я візьму соди. Візьму небагато, бо не знаю, десь отак. Десертну ложечку, я не знаю скільки. Тут, ну, пів чайної, напевно. І зараз згашу її оцтом. Ось так. Ну, ось так, друзі, не знаю, що вийде. Ну, вже що вийде, щоб воно мене, ви знаєте, <laughs> не муляло. Я все ж таки спробую. Якщо не вийде, то куплю кефіру тоді, спробую на кефірі. Так, це ми все прибрали. Тепер треба ж посолити, правильно? Що ж це буде за хліб несолений? Ох, скільки ж сюди солі додати? Щоб дуже не пересолити. Так. На таку порцію, не знаю, може пів чайної ложечки хватить. Вже ж не був солений, солений. Так, чи трішечки добавлю. Так, добре. Ну і там додавали трави, які кому подобаються. А я не хочу додавати туди пахучі трави, приправи. Я буду додавати чесник сушений. Ось так. Добавлю чесничку, щоб пах чесничком. Буде як пампушки з чесником. <laughs> Знаєте, друзі, не знаю, що вийде. Самі якось не знаю, і смішно, і не смішно. Так, там треба було, значить, на одну порцію, там треба було така велика ложка з чубком. Одна муки. Я даю дві. Ось так. Ну і все. Все, мої хороші. Оце весь такий у нас з вами рецепт. І там було на 3 хвилини мікрохвильовку. Ну, як у мене двойна порція, то я буду на 6 хвилин ставити мікрохвильовку. Так. Це все приберемо. І будемо розмішувати. Не знаю. Зараз спробуємо. Знаєте, люди придумують все, що хочеш. І придумують такі досить смачні рецепти. Ну, у всіх людей різний смак. Кому сподобається, кому не сподобається. Але люди експериментують, пробують, куштують. Не сподобалось, то більше не роблять. Ну, ось таке воно щось у мене тут таке щось не знаю. Ну, зараз добре розмішаю. Ой, вибачаюсь. Не думала, що так буде гучно. Але ж треба його добре, добре розмішати.
Пахне чесничком. Чесничком то пахне. Ну все, начебто непогано розколотила. Зараз буду виливати у формочку. У мене така є. Є така невелика, я її змазала постним маслом. І, друзі, головний у нас з вами момент. Будемо ставити зараз у мікрохвильовку. І побачимо. Так, мої хороші. Поки поставлю на паузу. Зараз поставлю це в мікрохвильовку. Ось так. Тут. Ой. Включається. Зараз поставимо на 6 хвилин. На 6 хвилин. 6 хвилин. Ну, поїхали. Ну що, мої хороші, це повний треш. <laughs> Я так вам скажу. Я навіть думала, чи продовжувати <clears throat> знімати це відео. І навіть я скажу вам, що я не впевнена, що я його викладу в YouTube. <laughs> Бо це в мене повний треш. Я мало того, що я пекла його, воно було в мене в мікроволновці трьома заходами, я додавала ще 5 хвилин, потім ще 3 хвилини. І вже такий пляцок у мене якийсь. <laughs> Я тут шпажкою його провіряла, ну, він начебто спечений, але це ж <laughs> я викладу, дивіться, викладу на досточку, ось ще й не випадає, гля. Зараз візьму лопатку. Ну, це капець. Це просто капець. Я не знаю, що це таке в мене вийшло. Можливо, і правда, треба тільки кефір і розпушувач. Ну, ось таке, не знаю, видно, не видно, ось таке. Низ взагалі зовсім якийсь такий геть мокрий. А тут ось отак ось він виглядає.
Якийсь пляцок <laughs> на хліб, знаєте, друзі, хоч би я його ще 20 хвилин пекла, <clears throat> держала по мікрохвильовці, він би все одно хлібом не став. Так що не знаю. Можливо, в мене мікрохвильовка, <laughs> але я доволі такі гарні бісквіти в мікрохвильовці у мене. <laughs> Я роблю тортики. А це щось таке в мене вийшло, ну це просто жесть. <laughs> Знаєте, <clears throat> не знаю, чи я виложу це відео, чи не виложу. <laughs> Якось стидно, <laughs> позорно. Ну, не знаю, побачу. Але все ж таки, я, напевно, куплю кефір <laughs> і попробую, куплю розпушувач і спробую ще раз. <laughs> Ну, ось так. Да. Все. Це, знаєте, більше схоже на якийсь недороблений омлет. <laughs> Чи перероблений. Я не знаю. Жовто яйця видно. Ну, можливо, і правда, треба тільки кефір. Можливо, і правда, не можна було. На сливках вони жирні. Ну, знаєте, не знаю. Не знаю. Ну, не знаю, наскільки воно съедобне. На камеру, може, навіть скуштую. <laughs> Може, в туалеті сидіти не буду. <laughs> Слухайте. <laughs> Я навіть не знаю, на що воно схоже. Я вам повинна сказати, що воно чимось і правда нагадує мені омлет, тільки з мукою. І, мабуть, тому що на сливках. Сливка жирність була 36%, доволі висока. І він на смак такий жирний. Ну, ось так. Всім дякую, хто був зі мною. Всім бажаю добра, миру, злагоди, добробуту. І щоб у вас такий хліб ніколи <laughs> не був, щоб він у вас був дійсно хлібом, а не ось таким експериментом, як оце у мене. Ну, все, на все добре. Всього вам найкращого. До побачення.